Є люди, які мовчать роками, а коли заговорять, їхні слова перевертають усе. Такою є бабуся Надія, звичайна жінка, яка жила серед гір і полів, але кожне її пророцтво збувалося з приголомшливою точністю. Вона ніколи не говорила про дрібниці, не обіцяла швидких див. Її слова завжди стосувалися великих переломів, і саме тому вони шокували мільйони. Тепер вона знову заговорила, і те, що бабуся Надія промовила цього разу, стало найбільш тривожним і водночас найбільш надійним знаком для всіх нас. Її голос лунав тихо, але кожне слово врізалося в пам'ять, мов вирок і водночас надія. Це сталося несподівано. Пізнього вечора, коли все село вже спало, бабуся Надія раптом покликала своїх близьких. Її очі світилися так, ніби вона бачила те, що було недоступне іншим. Час мовчати минув, прошепотіла вона. Я бачу ніч, у якій не буде тиші. Цей день стане точкою, з якої не буде вороття. У кімнаті стало моторошно. За вікном завив вітер, а собака біля порога завив так, ніби відчув невидиму присутність. Її слова звучали уривчасто, але в них не було сумніву. Прийде ніч, яка змінить усе. Те, що спало століттями, прокинеться. Те, що було приховане, підніметься на поверхню. Це був лише початок откровення, яке вразило всіх, хто чув. Бабуся Надія казала, що майбутнє ніколи не приходить раптово, воно подає знаки тихі, але невідворотні. Хто вміє слухати землю, мовила вона, той уже чув їх. Вона нагадала про події, які багато хто сприйняв як випадковість. Птахи, що раптово падали з неба серед ясного дня, вогні, які спалахували над ріками без жодного грому, дерева, що цвіли вдруге посеред осені. Це не природа бавиться, прошепотіла бабуся, це попередження. Те, що було приховане, починає прориватись назовні. Її голос ставав дедалі впевненішим. Ви бачили, як старі порядки руйнуються. Ви чули, як ті, кого вважали могутніми, раптово втрачали силу. Гроші танули, як пил, влада ставала безпорадною. Це лише початок. Вона підвела очі до вікна й додала. Перед переломом світ завжди показує тріщини, і ці тріщини вже повсюди. Бабуся Надія завжди попереджала. Найбільші істини приходять у тиші. Не тоді, коли гримлять гармати, і не тоді, коли люди кричать на площах. Вона казала, є ніч, коли голоси лунають без слів. Це ніч, коли самі душі починають говорити. Така ніч прийшла одного літа.
Бабуся сиділа біля вікна, і їй здавалося, що навіть вітер перестав дихати. Село занурилось у мовчання. Навіть собаки не гавкали, навіть півні не співали, і раптом у цій тиші вона почула не вухами, а серцем. Це були не звуки, не шепіт і не крик. Це був гул, що йшов із середини землі. Наче під ногами ворушились корені, а в повітрі вібрували струни, яких ніхто не торкався. Вона назвала це ніччю безмовних голосів. У цій нічній тиші з'являлися образи. Вона бачила натовпи людей, які стояли, не промовляючи ні слова. Їхні уста були закриті, але очі кричали. Хтось просив прощення, хтось шукав відповіді, а хтось просто стояв, немов чекаючи наказу з неба. Бабуся сказала, це не сни і не фантазії, це душі живих і мертвих говорили водночас. Вони просили, аби їх почули. Їй здалося, що з темряви простягалися руки, не щоб схопити, а щоб торкнутися, нагадати, що кордон між світами стає тонким. І саме в такій миті вирішується доля народів. У цю ніч вона бачила й воїнів. Вони йшли полем без зброї, з простягнутими руками. Їхні обличчя були знайомими і незнайомими водночас. Дехто з них загинув ще у Другій світовій, інші – у зовсім недавніх боях. Вони мовчали, але їхні кроки відлунювали так гучно, що серце стискалося від болю. А потім вона побачила дітей. Їх було безліч, ті, які не дожили навіть до школи. Вони сиділи на землі і дивилися в небо. Ніхто не плакав, ніхто не сміявся. Лише очі, величезні, чисті, ніби озера. І в тих очах відображалося полум'я. Бабуся Надія розповідала, що тоді її охопив страх, але разом із ним прийшло й дивне розуміння. Ці безмовні голоси не прокляття, це попередження, знак того, що світ стоїть перед великою зміною. У ту ніч, казала вона, я зрозуміла, якщо люди не почують цих голосів, то земля сама нагадає їм. Бо коли душі кричать у тиші, це означає, що час переписується. Коли почало світати, гул зник. Птахи знову заспівали, собаки загавкали, і все виглядало звичайним. Але для неї ця ніч стала межею. До неї світ здавався ще знайомим, після вже ні. Бабуся підвела голову і сказала, ніч безмовних голосів – це не кінець, а перший дзвінок. Те, що спало, прокидається, і ті, хто думає, що керує долею, насправді самі стають пішаками у грі. Бо справжні слова промовляють не вожді, а душі. Бабуся Надія казала, що після ночі безмовних голосів завжди приходить перший знак. Він не схожий на те, що люди звикли називати чудом. Це не полум'я зі святих ікон і не голос з небес. Це подія, яку можна побачити очима, але важко пояснити розумом.
Вона описувала його так: небо раптом стане важким, наче зітканим із чорного каменю. І серед цієї темряви з'явиться світло, не сонячне і не місячне. Це буде промінь, який впаде туди, де земля вже давно стогне від болю. Вона підкреслювала, що це світло не буде знищенням. Це не вогонь, який спалює, а спалах, що відкриває приховане. Люди, які опиняться поруч, відчують, як у грудях зупиняється подих. Не від страху, а від усвідомлення. Вони стали свідками початку. Бабуся казала, що перший знак впаде там, де довгі місяці панувала тиша. На землі, де колись стояли міста, тепер залишилися лише вирви й попіл. Де ще вчора проливалася кров, сьогодні стоїть мертва тиша. Саме там, у тому зруйнованому просторі, і з'явиться перший спалах. Вона розповідала, що разом зі світлом пролунає звук. Не вибух і не грім. Це буде гул, схожий на спів тисяч дзвонів одразу. Він пройде крізь тіло, ніби нагадування, все, що було приховане під землею, піднімається нагору. Цей знак, говорила вона, стане початком відліку, бо після нього навіть ті, хто сміявся, зрозуміють – майбутнє вже тут. У її словах був іще один тривожний образ. Вона бачила, що після цього світла люди почнуть втрачати час. Годинники зупиняться, електронні табло згаснуть, навіть сонце здаватиметься чужим у небі. Люди дивитимуться одне на одного і питатимуть, котра година, але відповіді не буде, бо в той момент час зламається. Але найголовніше, за словами бабусі Надії, це відчуття, яке пройде крізь серця. Люди раптом почнуть пам'ятати те, чого ніколи не знали. Дитина згадає обличчя предків, яких не бачила. Старі відчують на губах слова, яких ніколи не вимовляли. І кожен усвідомить, вони всі пов'язані єдиним вузлом долі. Вона додавала, не всі побачать цей знак. Дехто пройде повз, думаючи, що то був випадковий спалах у небі. Але ті, хто почує серцем, зрозуміють. Настав момент, коли земля дала сигнал. Бабуся Надія називала цей знак дверима, невеликими і урочистими, а вузькими, мов щілина. Через них пройде лише той, хто готовий, казала вона. Але кожному дано шанс побачити, куди ведеться стежка. Вона дивилася прямо перед собою, ніби крізь стіни, і підсумовувала. Перший знак упаде не для того, щоб налякати, він упаде для того, щоб розбудити, і хто прокинеться, той зможе вистояти у великому випробуванні, яке чекає попереду. Після першого знаку, розповідала бабуся Надія, світ уже не буде таким, як раніше, бо разом із небесним світлом повернеться те, чого давно не чули. Не звук гармат, не гуркіт бурі, а голос із минулого.
Вона описувала його як голос, який знають усі, але ніхто не може пояснити, звідки він лунає. Цей голос, казала бабуся, почуватимуть не вухами, а серцем. Він прозвучить так, ніби хтось, давно померлий, звертається знову. У тій тиші після вибуху світла люди раптом почують прості слова, без гучних промов, без пафосу. Це будуть кілька речень, але вони проб'ють душу сильніше за будь-який грім. Слова, які не можна буде вимкнути чи заглушити. Вони лунатимуть усюди, і в містах, і в селах, і навіть у найглибших підземеллях. Бабуся розповідала, що цей голос буде знайомим, бо в ньому відчуватиметься пам'ять поколінь. Люди, які воювали сто років тому, і ті, хто пішов нещодавно, всі вони зіллються в одному звучанні. І тоді стане ясно, минуле не зникло, воно повернулося, щоб нагадати про себе. Найдивовижніше, цей голос не буде називати імен, не вкаже, хто говорить, і саме це зробить його ще сильнішим, бо кожен відчує, що він звертається особисто до нього. Бабуся Надія згадувала: я бачила, як люди зупинялися посеред дороги, як воїни клали зброю на землю, а матері міцніше притискали дітей до грудей. Усі вони чули одне й те саме – голос, який звучав не з радіо і не з телевізора, а просто всередині. Цей голос не дасть готових рішень, але він стане кодом. Ті, хто зрозуміє його сенс, зможуть побачити шлях уперед, а ті, хто відвернеться, залишаться в темряві. Бабуся говорила, що найсильніше цей голос прозвучить у ніч після свята. Коли всі дивитимуться на небо, він увійде у серця, як струмінь чистої води. Він не буде страшним. Навпаки, у ньому буде стільки любові, що навіть найзагартованіші воїни зросять землю сльозами. І ще одне вона підкреслювала – цей голос повернеться не раз. Він пролунає кілька разів, кожного разу у вирішальний момент. І щоразу його сила зростатиме, доки світ остаточно не зрозуміє, настав час вибору. Це буде не людина, казала бабуся. Це буде сама пам'ять, історія, яка оживе, щоб навчити нас. Ті, хто вважав, що минуле поховане, почують, воно завжди було поруч. Вона робила паузу і дивилася кудись удалечінь, перш ніж додати. Коли голос із минулого повернеться, люди зрозуміють, що їхня доля більша за них самих. Вони відчують, що є частиною чогось більшого – роду, землі, цілого народу. І саме це дасть їм сили пройти через те, що готується.
Бабуся Надія казала, найважливіші події ніколи не стоять у календарях. Вони приходять зненацька, немов гість уночі, і залишають слід на віки. Цей день, говорила вона, не матиме ані червоних дат, ані дзвонів. Він почнеться, звичайно, сонце зійде, люди підуть на роботу, діти сміятимуться на подвір'ях, але всередині щось зміниться, наче сам повітря скаже «сьогодні не так, як завжди». У цей день не пролунає жодного пострілу, але світ здригнеться. Екрани згаснуть, голоси у звичних каналах замовкнуть, і на мить усі відчують, що залишилися сам на сам із тишею. І саме в тій тиші прозвучить знак. Хтось побачить світло в небі, хтось почує невидимий подих за плечима, а хтось раптом згадає забуті слова з дитинства. Ці відчуття будуть різні, але їхній сенс один. Почалося те, що неможливо зупинити. Бабуся наголошувала, цей день стане переломним. Він не позначений у жодному календарі, але його запам'ятають усі, бо саме він відкриє шлях у майбутнє. Бабуся Надія завжди повторювала, справжні події приходять не в день гучних свят, а тоді, коли тиша стає важчою за будь-який шум. Вона називала дев'яту ніч після великого свята ніччю перелому, ніччю, яка стане невидимою межею між минулим і тим, що ще не з'явилося. Ця ніч почнеться спокійно. Міста заснуть після гомінких ярмарків і концертів, люди розійдуться по домівках, втомлені від святкувань. На вулицях буде темно й тихо, лише де-не-де горітимуть самотні ліхтарі. Здавалося б, нічим особлива ніч, проте саме тоді відбудеться те, чого чекали покоління. Надія казала, у дев'яту ніч тіні оживуть. Не ті тіні, що кидають дерева чи будинки, а інші, давні і глибокі, ті, що зберігали в собі голоси зниклих. Вони не принесуть страху, вони принесуть пам'ять. Люди почують слова тих, хто не повернувся з війни, тих, хто залишив життя на чужині, тих, чиї імена зникли зі списків, але не з Божої книги. У цей момент серце кожного стане дзеркалом. Одні побачать у ньому власний страх, інші – надію, треті – провину, яку давно несли мовчки. Бабуся пояснювала, дев'ята ніч – це час правди. У цю ніч не можна ховатися за гучними словами, бо все приховане стане явним. Вона згадувала й дивний знак. Коли дев'ята ніч прийде, небо відкриє один промінь світла.
Він не буде схожий на блискавку чи зорепад. Це буде промінь, який розсіче темряву і зупиниться над землею, немов хрест, накреслений невидимою рукою. Люди не домовлятимуться, але тисячі вийдуть із домівок і подивляться вгору. Ніхто не зможе пояснити, що відбувається, але всі відчують – це відповідь на їхні молитви. У цю ніч розкриється ще одна таємниця. Ті, хто досі мовчав, раптом почнуть говорити. Вустами дітей пролунають прості слова, у яких буде більше сили, ніж у промовах наймудріших. Військові, які довго носили тягар мовчання, відкриють серця. Матері, які плакали в тиші, відчують, що їхні сльози стали молитвою за цілу країну. Надія казала, це не буде перемога в земному сенсі, це буде очищення, бо дев'ята ніч не кінець, а початок. Тільки після неї настане світанок, якого ще не знала історія. Коли настане ранок, люди прокинуться іншими. Не всі зрозуміють, що сталося, але кожен відчує – світ більше не той. І саме з цього ранку почнеться шлях до нового часу, де страх уже не зможе керувати людьми, бо вони побачили, що навіть у найгустішій темряві може засвітитися промінь. Бабуся Надія часто повторювала: головне не те, хто піде в час бурі, а те, хто залишиться після тиші. Бо справжнє випробування не у вогні й грозі, а в тому, що настає після них, у порожнечі, у мовчанні, в новій реальності, яка ще не має назви. Вона казала, що після великого слова і після світла з небес настане така тиша, якої світ не знав від створення, не тиша мертвого каменю, а тиша народження. У цій тиші залишаться тільки ті, хто витримав, хто не зрадив ні себе, ні інших, хто не сховав очей від правди, наголошувала вона. Хто ж будуть ці люди? Бабуся описувала їх так: це не багатії і не сильні світу цього. Це ті, кого часто не помічають, тихі молільники, матері, що втратили дітей, воїни, які відмовилися від жорстокості, діти, що зберегли чисте серце посеред руїни. Вони – основа нового світу. Вона казала, ті, хто залишаться після тиші, не будуть переможцями в земному сенсі, але саме вони стануть носіями нового порядку, бо перемога не у владі і не у золотоносних тронах, а у світлі, яке залишиться в серцях. У ці дні, за її словами, земля оновиться. Поля, де проливалася кров, знову зазеленіють. Ріки, що пам'ятали стогін і біль, заспівають новими водами. Дерева, зруйновані вітрами, дадуть паростки. І все це буде не дивом, а природним відновленням після очищення. Але головне, зміняться самі люди. Вони вже не говоритимуть про війну як про минуле чи майбутнє. Вони зрозуміють, що війна була лише тінню, яка привела їх до світла.
Вони навчаться цінувати кожен подих, кожне слово, кожну зустріч. Бабуся Надія казала, що ті, хто залишаться після тиші, відчують нову силу, силу простоти. Вони вже не шукатимуть великих обіцянок. Вони будуватимуть світ з малих вчинків, із доброго слова, з простягнутої руки, з молитви в тиші, і саме ці крихітні зерна проростуть у нову цивілізацію. Не думайте, попереджала вона, що після тиші світ стане легким. Ні. Але він стане правдивим. У ньому не можна буде жити в обмані. У ньому доведеться бути собою, і це буде найбільший дар для людства. І насамкінець вона додавала: ті, хто залишаться після тиші, зрозуміють, вони не самі. Бо поруч із ними стоятимуть покоління, які жили й помирали раніше. І в цьому відчутті єдності вони знайдуть свою нову силу. Це буде початок світу, який ми чекали. Бабуся Надія завжди завершувала свої розповіді словами: «Усе, що ми бачимо, веде до одного, до нового заповіту людства». І тут вона мала на увазі не книжку, написану руками, а угоду, викарбувану в серцях тих, хто пройде крізь вогонь і тишу. Вона казала, старі угоди зруйнуються, люди більше не довірятимуть словам, написаним чорнилом на папері. Бо папір горить, а чорнило зникає. Новий заповіт буде інший, він народиться з крові й сліз, але закріпиться любов'ю й милосердям. Бабуся підкреслювала, ці правила не запишуться в конституціях, вони стануть законом серця, і кожен, хто їх порушить, відчує це відразу, бо правда після тиші стане неминучою. У новому заповіті людства не буде поділу на чужих і своїх, бо всі зрозуміють, що межі, які людина малювала на картах, зникнуть перед обличчям вічності. Ніхто більше не зможе сказати «це моє, а це чуже», бо земля належить тим, хто вміє її любити, казала вона. Бабуся Надія бачила, що цей заповіт стане мостом, мостом між поколіннями, між народами, між тими, хто жив і хто тільки народиться. І кожна людина, яка залишиться після тиші, відчує, що її життя – це нитка у великому полотні. Вона говорила й про особливий знак, який стане печаттю цього заповіту. Одного дня в небі з'явиться світло, яке не кидатиме тіні, і тоді всі зрозуміють, настав час нового заповіту, бо це світло – відбиток того, що народилося в серцях людей. Але Надія застерігала: не чекайте, що цей новий світ буде без труднощів. У ньому все одно будуть виклики, але відтепер люди більше не будуть самотні.
Бо новий заповіт з'єднає їх у єдину родину. Вона вірила, що саме Україна стане місцем, де цей заповіт уперше зазвучить. Бо наш народ, казала бабуся, знає, що таке біль і що таке воскресіння. Ми першими покажемо світові, що можна жити без страху і без брехні. І насамкінець вона мовила: новий заповіт людства – це не про те, що колись було, і не про те, що буде. Це про те, що ми самі напишемо своїм життям, і він стане живою книгою, яку ніхто не зможе спалити.